Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене буде італійська піца. Цей рецепт тіста досить зручний і нескладний. Особисто для мене зручний тим, що коли несподівано треба щось швиденько приготувати, в холодильнику є тісто. Це тісто зберігається в холодильнику 3 доби. І все, що потрібно, це дістати тісто і можна швиденько приготувати чи то на вечерю, чи то на сніданок. Вручай, і коли несподівано до вас в гості заїхали друзі чи родичі. І ви швиденько маєте ароматну, свіжеспечену, хрустку піцу. Спочатку дріжджі потрібно розчинити в тепленькій воді. Всі інгредієнти я укажу під відео. Дивіться, просто перемішати, щоб розчинились дріжджі. Це тісто тривалого вибражування, але досить легко його замісити. Тепер одразу замішую тісто. В мисочці у мене просіяне борошно. Додаю сюди сіль і вливаю дріжджовий розчин. Починаю вимішувати тісто. Дуже зручно вимішувати саме такою дерев'яною лопаткою. Продовжую вимішувати і намагаюсь збити борошно в купу. І от тепер додаю олію. Можна додати оливкову олію, це вже за вашим смаком. І поступово тісто збивається в грудку, зачищую стінки миски і викладаю тісто на стіл. Тепер вимішую вже на столі, зовсім без додавання борошна. Тісто поступово робиться більш однорідним, плотним. Вимішувати так потрібно хвилин 10.
Тісто на піцу дуже полюбляє довге вимішування. З тістом дуже приємно працювати. Воно не липне ні до столу, ні до рук. До речі, стол змащений олією. Тісто робиться просто чудовим, м'якеньким. Тепер роблю з тіста кулю і просто лишаю на столі хвилин на 5, накривши плівкою. За цей час клейковина розслабилась. Треба ще трошки вимішати це тісто, і воно становиться більш еластичним, однорідним. І це все. Тісто готове. Тепер розділяю тісто на 3 частини. Це буде 3 піци. Тепер кожну частину треба викласти в ємність для виброжування. Тісто тривалого виброжування все ж таки. Одну частину тіста я поклала в тарілку, а 2 шматочки в судочок під кришку. Тепер тісто ставлю в холодильник. Я роблю таке тісто зазвичай на ніч, щоб вранці окремий кусочок з тарілки взяти і сформувати піцу. Це тісто може зберігатися в холодильнику 3 доби. І коли мені потрібно, я просто достаю тісто і формую піцу. Дивіться, як чудово тісто підійшло на ранок. А якщо зараз мені воно не потрібно, то я його просто обминаю. І воно продовжить бродити далі в холодильнику. Тобто, коли потрібно, тоді достаю тісто і випікаю піцу. Безумовно, можна всі 3 піци одразу випікати. Але мені потрібна зараз тільки одна піца. Тому ті шматочки, котрі лежать в судочку, я підмісила, вертаю їх назад в судочок, під кришку і знову несу в холодильник. Що далі я роблю? Те тісто, котре було в тарілці, я викладаю його на стіл. Зараз покажу вам, як це тісто бродить. Дивіться, як чудово воно підійшло. І так, викладаю тісто на стіл.
Трошки обминаю, буквально трошки. Тепер тісто підкочую в шар і просто лишаю на столі, прикривши плівкою на хвилин 15. Тим часом я можу підготувати деко. Деко я буду устилати пергаментом. Тим часом тісто відпочило. На стіл я насипаю борошно і так побільше, не жалкуючи, і формую саме піцу. Тісто трохи зігрілось, воно вже не дубове після холоду. І тепер воно м'якіше, більш піддатливе. Тепер воно не буде з'їжджатися. Формую піцу не розкатуючи скалкою, а саме руками розтягуючи тісто. Отак от поступово від центру, лишаючи такий бортик. І це тісто чудово піддається витягуванню. І так, сформувала піцу і викладаю її в деко. Тепер дивіться, поки я його формувала, воно вже бродить, воно вже підходить. Тепер змащую піцу кетчупом. Це домашній власного виробництва. Кому цікаво, як я його роблю, тут зверху я лишу покликання на цей кетчуп. Коли є влітку свіжі помідори, я варю з них суго. Ну, а далі викладаю тут вже кому що подобається. Це і печериці, лук, огірок, маслини, ковбаса, папероні, тунець, якщо піца рибна, креветки, мідії. Ну і сир бажано моцарелла. Саме зараз потрібно включити духовку на розігрів. Випікатися піца буде при самій високій температурі, до того ж з конвекцією. Це додасть ще й вищого градусу в духовці. І на самому верхньому поверсі в духовці, майже під верхом.
Поки духовка гріється, це хвилин 5 у мене, піца ще трошки підійшла і вже готова до випікання. Випікала я піцу хвилин 10, це вже дивіться по своїй духовці, може трошки менше, може трошки більше. І от така чудова, ароматна, хрустяща виходить піца. Вона ще трошки піднялась в духовці, бортик більше, а сама піца тоненька. Одразу, як тільки я виймаю піцу із духовки, я присипаю її базиликом і змащую трошки олією, оливковою олією. Якщо відео вам до вподоби, то поширюйте його. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!